Шановні аграрії, вітаю всіх на каналі AgroSTYLE. Я зараз завітав до окремо на цех, де у нас виготовляються лущильники дискові, причіпні навісні та культиватори. Зараз пройдемось, покажу, що там у нас є зараз в наявності. От, бо робота кипить, сезон дуже-дуже у нас такий плодотворний. От, зараз хочу вам показати, що у нас є і які є в асортименті у нас різні агрегати. Це у нас всі формати навісних культиваторів. Це 2,6, 3, 3,5, 4 метри. Причіпні у нас культиватори йдуть 4-метрові, 5-метровий розкладний і 6-метровий розкладний. Лущильники у нас є 2,6 навісний, 2,6 причіпний, 3,2 навісний, 3,2 причіпний, а також причіпний 4,2 метри. От зараз що у нас зараз є. Дивіться, оце у нас зараз стоїть 6-метровий на білоті. Це у нас навісний 2,6 лущильник дисковий. Отакий красень. Отака у нас краса. От зараз у нас дозбирають уже на відправку до свого власника. Це йде лущильник причіпний 2,6 метри. Оце такий от іде у нас причіпний 2,6 метри. Під нього отака йде у нас система. Точніше, у нас отака у нас ідуть колеса такі от. От транспортні колеса. Дуже-дуже такі ефектні. О, дивіться, оце у нас іде. Тут вже йдуть, стоїть белота 90 мм шириною і 14 мм іде толщиною. Диски Супершарп, белота 510 діаметрів. І сам подшипниковий вузол от, в комплекті він іде нерозбірний, оригінал СКФ фірма, це Швеція. Гарантія 100 тисяч гектар. Вот. Ну і взагалі у нас в самих лущильниках у нас зроблено такий момент приємний, це такі вушка на кожну стійку. Тобто вони, ну, як пази, виходить, виступають. І ще надійніше буде стояти стоечка, нікуди не буде вона діватися. О. Далі. Далі. Далі у нас іде причіпний 4-метровий культиватор. Ось такий він вже стоїть в зборі. На відправку готується. Також до свого власника. О. Отут дивіться, хочу вам показати. Значить, що? Тут іде у нас модернізована вже грабліна на всіх культиваторах, на навісних і на причіпних. Іде граблінка модернізована. От, отака от. Вона вже йде здвоєна, два ряди граблін, вот, в шахматному порядку. І вона йде плаваюча. Вона йде плаваюча.
Вот. Тобто, ви коли працюєте, вона просто спокійно працюється, копіює ґрунт. Класно, дуже-дуже класно. Вот. Катки, вони йдуть безосьові, як на лущильнику, так і на культиватору. Катки на культиватори йдуть 320 мм в діаметрі, а на лущильнику 410 мм. От дивіться, от стоїть каток, показую. Оце у нас іде каточок під лущильничок. Це йде 410 в діаметрі. Ось, оце труба йде спіральна, ви бачите, спіральна труба. Сама труба, вона йде з металу 4 мм, міцний метал, вот, і в діаметрі 32. Якщо ж ви хочете собі, наприклад, полосу, то вона буде йти 50 шириною міліметрів і 6 міліметрів толщиною. Далі, от такий у нас є красень. Красень такий. Також 6-метровий стоїть на відправку, але це вже клієнт замовив під більш жорсткі ґрунти у нього в області. Вот. Ну, тобто кам'янисті або глинисті, як ви хто дивився відео минуле, він знає. І ми, от зараз покажу вам. От, дивіться. Це він замовив на двохвітковій стойці італійській. Фірма називається Bianchi. Вона вже йде от 30 на 30 квадрат і лапа йде 280. Якщо буде білота, білота йде 70 на 12 і лапа йде 260. От ви маєте бачити, скільки у нас вже на відправку готових катків, рублячих під різні формати. От. Ну і так само, ну, я можу вам запропонувати, якщо у вас є, наприклад, ну, трішки, так скажемо, зекономити, якщо у вас є можливість реставрувати ваш лущильник або реставрувати ваш культиватор, і вам потрібен каток, то ви можете замовити катки у нас на базі General, які вам буде вам в нагоді. Тобто або 4-метрові катки, або 3,5 катки, ну, під захват культиваторів. Це також все продається, ми можемо вам вислати в зборі любий каточок, там, що вам треба. Або там балка катка, або кріплення самого катка. Це не питання взагалі. Тобто, в будь-якому разі, якщо якісь будуть питання, я нижче залишу свій телефон, телефонуйте. От, я підберу вам найкращу модель культиватора або любого агрегата під ваш особистий трактор. Тому радий буду всіх чути, бачити на базі General. От. Працюємо кожен день. Я на телефоні, тому чекаємо ваші дзвінки. Побачимось.